Каже сьогодні Господь, що кожен, хто слухає Його Слово і виконує ці слова, подібний до розумної людини, яка будує свій дім на скелі, яка будує свій дім на камені. Ну і навпаки, людина, яка не слухає Його слова і не виконує його, подібна до людини нерозумної, необачної, яка будує свій дім на піску. Чому? Тому що коли нахлине буря, один будинок буде знесений, а інший стоїть. Послухай уважно ці слова Ісуса Христа і раджу тобі, почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, тому що вона дуже сильно допоможе тобі в житті. Тому що цей будинок, який будується на піску, чи будинок, який будується на камені, це ти. Це ти, який будуєш чи будуєш себе зсередини. Коли ти будуєш своє життя на основі Божої заповіді, на основі Божого Слова, ти є подібний до людини, яку не сокрушить ніяка спокуса, яку не знищить ніяке зло. Спокуси будуть, і каже Христос, що неможливо, щоб спокуси не приходили. Диявол буде тебе діставати. Ти будеш мати найрізноманітніші переживання в житті, в твоєму житті буде буря. Але що не станеться ніколи, ця буря тебе не знищить. Натомість людина необачна, яка будує своє життя, своє мислення, свої принципи не на Божому Слові, не на Божій правді, а на правді якійсь іншій, така людина бурю не встоїть. Таку людину буря нищить і розносить. І каже Господь, що руїна такої людини, і руїна такого будинку буде дуже великою. Знаєш, в чому велич цієї руїни? Людина, яка розрушується, вона руйнує дуже багатьох людей навколо себе. Уяви собі дім, з якого починає падати каміння, якщо цей дім великий, він починає падати на щось менше, він починає падати на людей, які в ньому живуть. Руїна дуже велика, тому що багато хто гине. Коли руйнується людина, перші, хто терплять, це найближчі, тому що на них перше починає падати каміння руйнації цієї людини. Тому руїна є дуже велика, бо, руйнуючи себе, така людина здатна зруйнувати багатьох інших людей. Тому, чуючи сьогодні Слово Боже, спробуй собі подумати, помислити, якою людиною є ти, на чому ти будуєш своє життя, і коли в твоєму житті прийде буря, що з тобою станеться? Чи вона просто тебе десь там пошкробає, піднищить, і ти відремонтуєшся, відновишся? Чи будь-яка найменша буря тебе просто зруйнує і знесе? Але пам'ятай, якщо так, то твоя руїна буде дуже великою, бо разом з тобою ти зруйнуєш дуже багатьох людей, які до тебе близькі.